Я вже не боюсь ні себе, ні ворогів. Я стала, ким хотіла. Просто доторкнись. Я
Вас вітає рій Хмелівці!
Високопільського ліцею,
Валківської міської ради, Харківської області.
Богодухівського району,
Наше гасло.
Ми
збудуємо державу, порвемо усі кайдани, йдем вперед до перемоги, бо це сила, слава й воля!
Доброго вечора, ми з України. Простий, доброзичливий, щедрий народ. В нашій країні кожна дитина, щойно родилась, вже патріот.
Доброго вечора, ми з України. Реве та стогне могутній Дніпро. В нашім борщі лиш одні вітаміни. І саме найглибше у світі метро.
Раді вас бачити, ми з України. Ось і настав ваш просвітлення час. Кожна повинна знати людина, що центр Європи саме у нас.
Ми хлопці і дівчата, ми з України. Є мрія найбільше саме у нас, а саме про те, що буде єдиний і захід, і схід, і Крим, і Донбас.
Ми горді від того, що ми з України. Це наша земля, джерело воду несе. І сила, і воля ніколи не вмре. Ми не здамося, що б не було.
Ми, рій Хмелівці, звання патріота гордо несемо. Любимо щиро свою батьківщину, бо Україна понад усе.
Доброго вечора, ми з України.
Коли ти не виходиш на зв'язок, у мене серце тихо завмирає і б'ється так, як ніби світ замовк, порушити цю тишу не бажає. Коли ти не виходиш на зв'язок, я, як дитина, кинута у полі, у мене страх ступити важко крок, немов дроти звисають нерви голі. Коли ти не виходиш на зв'язок, тьмяніє світ і замовкає мова, і я мовчу, у горлі десь комок. До тебе на край світу йти готова. Привіт, все ок. І сльози, як горох, і знову кров по венах оживає. Я так чекаю кожен твій дзвінок. Вертайся якнайшвидше, я чекаю.
Привіт, сестричко, в мене все нормально. От тільки гради били цілу ніч. Як будеш близько, поцілуй від мене маму і запали у церкві кілька свіч. Ти не кажи їй все, що я говорю. Скажи, що тихо і мирно на посту. Тобі скажу, нам вистачає болю. Всі наші мрії йдуть у пустоту. Я знаю, ти хвилюєшся за мене. Ночами молишся, я чую шепіт твій. І як в дитинстві мені хочеться до мами сказати кілька сокровенних слів. Та це лиш мить. Берем у руки зброю і знову йдемо у запеклий бій. Усе мине, повернемось весною, коли заберемо у ворога край свій.
Великою ціною платить Україна за свою свободу, найкращі сини віддають своє життя.
Героям слава на весь світ лунає. Вони живі, дякуємо, пам'ятаємо, герої не вмирають.
Моя ти рідна Україна, на прапорі твоїм блакить, багата й сильна ти держава, що жито в колосі шумить.
Ми ворогів своїх здолаємо, могутні станемо і міцні. Свободу тримаємо руками, складемо про це пісні.
За нашу правду і свободу життя спокійно віддамо, як наші предки воювали за наше щастя і добро.
Здобудемо волю та свободу ми для онуків та дітей, здобудемо майбутнє та славу для України та людей.
Країн багато на великій карті, та серед них вона, твоя єдина. Її люби і будь завжди на варті, бо це твоя земля, це Україна.
Вона така ж реальна та казкова, як мамина долоня, тепла, щира. В її серці українська мова, в душі її любов і світла віра.
Краси такої не знайдеш ніколи, краса, яка розквітла в Україні. Втішається зерно, родюче поле, і чути дзвінко співи солов'їні.
Купається роса в зелених травах, калина запишалася в намисті, грає проміння сонечка на отавах.
Ми патріоти, молоде покоління, варті відваги, без сумління. Вважаєм за честь займатися грою, що гордо зветься Сокіл Джурою. Ми за мир в Україні нашій нині. Героям слава! Слава Україні!